Багато пишуть у західній пресі вчора, і позавчора було про те, що санкції Трампа почали діяти, і вони справді почали діяти, тому що Туреччина, Індія і Китай нібито відмовляються від російської нафти. Ну принаймні, Bloomberg сьогодні пише про те, що багато компаній індійських державних і не лише. Зменшують обсяги закупівлі російської нафти, а от країни ОПЕК вирішили в неділю наростити видобуток нафти лише до кінця цього року. До переліку країн там їх вісім. Я вам розповідав. Тут входить також Російська Федерація. Ну для Росії проблема як і продавати цю нафту на тлі санкцій, коли її купують менше. Тому ця історія для нас вигідна. Нині ж ОПЕК. Плюс в неділю вирішили, що поки що з 1 січня 26 року не будуть нарощувати видобуток нафти, тобто призупинять на тому рівні, на який вони вирішили про збільшення до кінця цього року. Вони будуть це робити для того, щоб з'ясувати наскільки ефективно діють санкції Трампа, які він ввів. Ну а далі будемо дивитися. Зазначається, що на грудень альянс, зокрема Саудівська Аравія, Росія, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Кувейт, Оман, Казахстан і Лажир. Погодилися збільшити видобуток на 137 тисяч барелів на добу, так само як жовтні-листопаді, але от січня по березень. Наступних підвищень поки що не буде, тому це не повернення до попередніх результатів. Бо я про це сьогодні говорив в ефірі 24-го каналу. Інформацію на ту хвилину я не мав. Зараз тут принагідно вам пояснюю. Також, до речі, ефір 24-го ви можете переглянути також на каналі. Він є доволі цікава була бесіда, і журналістами рекомендую. Там ми обговорювали важливе. І щодо інших енергетичних потенціалів Росії, вони там суттєво зменшуються. Все ж таки, друзі, санкційний тиск дається в знаки. І економіка на Росії ну просто сипеться. Мені приємно. Повідомляти вам про це. І це, друзі, не пропаганда, це реальні факти і цифри. До прикладу, сьогодні видання Reuters підрахувало, що експорт російського газу до Європи продовжує оновлювати мінімуми. За понад 50 років вони опустилися до рівня часів радянського союзу навіть нижче за січень, жовтень поточного року Газпром прокачав європейським клієнтам менше 15 мільярдів кубів. В хороші часи доходило до 180. Ну рахуйте, зменшення відбулося більше ніж в 10 разів. І всі ці постачання відбуваються через турецький потік. Більше немає як постачати. Газотранспортна система Україною не працює. Порівняно з тим самим періодом минулого року, це дані були 25-го року. У 24-му Росіянам вдалося закачати 26,6 мільярди кубів, тобто рахуйте, мінус 12. Експорт скоротився ще на 45% через припинення контракту з Україною. Тоді за дуже короткий період, січні-жовтні 24-го року, ну перепрошую, не зовсім короткий, але все ж таки не весь рік, Європа отримала 12,9 мільярда кубів газу. І за поточними темпами прокачування за підсумками року, а тепер увага, газовий експорт з Росії до ЄС може становити близько 18 мільярдів кубів, і це буде найнижчий обсяг з початку 70-х років минулого сторіччя, більш ніж 50 років, коли. Ще Брежнєв, генсек, тоді компартії Совєтського Союзу підписав контракт із Австрією. І в 1975 році Європа отримала 19,3 мільярда кубів російського газу. У 80 році це вже було 54,8, у 90-х роках 110 мільярдів кубів. Ну і рекорд, як я сказав, був у 18-19 роках. Ну, майже 180 мільярдів кубів. І, до речі, потужність української ГТС, яка з'єднує Росію і Європу, складає майже 200 мільярдів кубів. Але Через жадібність і бажання контролювати всіх і вся, Путін сьогодні втратив таку можливість і втрачає далі. Наступний 26-й рік обіцяє бути останнім, коли Європа купуватиме газ. Тому, от якраз це, як і на мене, є дуже визначальним фактором, як довго триватиме війна. Дуже хочеться, щоб ці дати не співпали. Чи могло бути предметом розмови питання нафтових санкцій між Трампом та Сінцінпіном під час зустрічі в Південній Кореї? Бо ну таке складається враження, я чув думки від багатьох наших колег, що ну так Пекін може просто не те, що відмовлятися, а зменшити обсяги закупівлі російської нафти, оскільки в них зараз із цим проблеми немає. А враховуючи те, що взяли на рік перемир'я, то а чому б і не поговорити про це? Дивіться, до санкцій вони надійшли і санкції це будуть значно пізніше. Тема Росії uh -huh. виникне в цих переговорах, але вона виникла трошки пізніше. Я хотів би просто звернути вашу увагу на е, дві прямі протилеж, прямо протилежні подачі цієї. інформації. Трамп, який сказав про те, що я згадав про війну і проговорив про війну, і Сіньхуа, е, Державне агентство Китаю, яке е, ні словом не згадало про Україну, вдавши дві дуже компліментарних новини з цієї зустрічі, комплементарних до Дональда до Трампа і до Сполучених Штатів Америки. Е, там навіть заголовку було про те, що ми повинні будувати корабель. Make America Great Again» разом. Ну якось так, я, я там дослідно не згадаю, як це було, але ну суть ви зрозуміли. Тому ну я повторюю те, що я там говорю останні не знаю вже скільки часу. Що є насправді на порядку денному ну значно більше, але три ключових питання цих переговорів: перша частина це не допустити прямого воєнного зіткнення Китай США. Ну читай Тайвань, Тут зараз точки зору більш-менш звіт буде затище, в силу того, що китайська армія не готова ні до яких воєнних дій, в силу переозброєння з однієї сторони, і в силу зачистки армії, яка відбулася перед останнім паном СКА Компартії. Ну і плюс в самому Тайвані змінюється керівництво однієї з головних партій партії Гаміндан, яке стає дуже прокитайським і по суті стає на шлях дві країни. одна країна два два шляхи. Дві системи, вибачте друге питання це як буде співіснувати світова торгівля. Це ключове питання для Китаю і для США. США говорить, що ми більше не хочемо працювати по правилах світової організації торгівлі, тому що вони нам не вигідні. Китай говорить, ні, ми хочемо працювати по цих правилах, тому що вони нам дуже вигідні. І от, власне кажучи, вони повинні знайти якісь баланси в цій системі, тому що ну в ручному режимі довго це неможливо втримати. І нарешті третє питання: я повторюсь, їх більше, але я виділяю три ключових, як на мене: це питання того, що пробачте, хто буде доїти Європу, Китай чи США, і от в межах цього питання буде підніматися питання України як ключовий безпековий фактор для того, щоб вести далі торгівлю, тому що в небезпечному регіоні торгівля завжди буде провисати і буде мати і Будуть існувати достатньо серйозні проблеми. Оце, власне, кажуть, ми повинні mm. розуміти, що питання санкцій, питання війни України, питання безпеки в Європі це все речі, які будуть ув'язуватись саме з цим третім питанням про те, як Китай та США будуть mm. співіснувати на території Євросоюзу. Як швидко це може настати? Я вважаю, що не раніше ніж через 5-6 місяців. Я вважаю, що ми дійдемо до цих переговорів не раніше ніж там середина весни 2026 року. Але я даю тут такий ще раз повторюсь, це оптимістичний сценарій.